Привіт, мої любі українці, гості України. До мене звертається дуже багато військових з наступним питанням. Я отримав поранення під час виконання бойових дій, а мене списали, нібито я отримав поранення не в бою, а десь під час проходження військової служби. Такі дії держави направлені на те, щоб максимально не здійснювати величезну одноразову виплату бійцю, який отримав поранення саме під час ведення бою, а у подальшому скоротити щомісячні виплати, це так звану пенсію по інвалідності. Для бійців, звісно, це образлива історія, тому що вони захищають інтереси держави, а держава їх таким чином обводить навколо носа. Зараз я розповім бійцям, як же отримати цю одноразову виплату, якщо боєць отримав поранення або отримав інвалідність, і як себе захистити, якщо таку одноразову виплату не платять. До речі, якщо вас обдурили, ви отримали поранення в бою, а написали, що отримали десь там на полігоні під час навчання, звертайтесь до мене за юридичним захистом, телефони в описі до цього відео або до будь-яких відео на цьому каналі, і ми вирішимо всі ваші питання. І так, який розмір виплати чекає на поранених бійців? Якщо військовий отримав поранення в бою, а потім мсек встановив, що це є перша група інвалідності, він має отримати близько, увага, 1 мільйон 70 тисяч гривень одноразової грошової допомоги. Якщо мсек встановила другу групу інвалідності для бійця, який отримав поранення в бою, така виплата буде становити близько 800 тисяч гривень. І якщо третя група, то відповідно близько 670 тисяч гривень. Але зверніть увагу, що це йде мова про отримання поранень саме під час участі в бою. Якщо військовий отримав поранення в бою, але мсек не встановила групу інвалідності, тоді одноразова грошова допомога значно зменшується. Така виплата становить близько 47 тисяч гривень. Це за звичайне поранення і за тимчасову втрату працездатності. Якщо військовий не отримав інвалідність і було встановлено, що поранення отримано не в бою, а десь на навчаннях, тоді грошова виплата взагалі не здійснюється. Ось цей момент нас з вами і цікавить, тому що часто бійця, який дійсно отримав поранення саме в бою, такого бійця списують. Нібито він отримав поранення десь в іншому місті. І це робиться для того, щоб не виплачувати цю одноразову грошову допомогу. І щоб виправити цю ситуацію, я вам нагадаю, зателефонуйте мені і будемо думати, що з цим робити, якщо ви дійсно отримали поранення в бою, а записали, що не в бою. А як же зрозуміти, де фіксується в бою, не в бою, ну як визначити, де я отримав це поранення? Дуже просто, дивіться.
Після поранення медик, який надає первинну медичну допомогу, він вносить відомості в визначений законом документ. І в цьому документі він зазначає, де саме отримано таке поранення – в бою чи в іншому місці. І цей документ називається первинна медична картка форми 100. Ось дивіться, як вона виглядає. Саме ця картка має бути у бійця як один з найважливіших документів, тому що потім саме по цій картці будуть здійснюватися усі юридичні маніпуляції по отриманню грошових виплат. Якщо у вашу картку внесли неправдиві відомості, нагадую, телефонуйте мені і будемо виправляти ці помилки, щоб ви отримали належні виплати, ті виплати, на які ви заслужили і які передбачені законом. Розумієте, держава буде всіляко сприяти, щоб не виплачувати пораненому бійцю кошти, тому що іде дуже велике навантаження на бюджет. Але поранений військовий у цьому не винен. Він має право на цю законну виплату, тому що він захищав цю державу, яка обіцяє йому сплатити цю винагороду. Цей боєць заслужив грошову винагороду, розумієте? Заслужив. І якщо цей боєць отримав поранення в бою, це означає, що він отримав поранення саме в бою, а не під час якихось гулянок. І якщо це інвалідність, тоді це інвалідність, а не часткова непрацездатність. Тому у разі виникнення такої несправедливості тільки юридичний захист може допомогти досягти справедливого фіналу. Тепер давайте з'ясуємо, чи існують виплати для військовослужбовців, які отримали інвалідність, але не в бою, а просто під час проходження військової служби. Так, такі виплати передбачені законом. Вони існують і вони наступні. Якщо військовий отримав третю групу інвалідності, так, просто під час проходження військової служби, тоді його одноразова виплата складає близько 188 тисяч гривень. Якщо це друга група інвалідності, тоді така виплата становить близько 240 тисяч гривень. І якщо це перша група інвалідності, нагадую, для бійця, який отримав поранення не в бою, а під час здійснення військової служби, тоді така виплата для першої групи становить близько 320 тисяч гривень. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Багато хто з вас зараз дізнався щось новеньке, і якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору, не сподобалось, звісно, вниз. Напишіть щось суттєве в коментарях і не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.